Перед нами э, машинка для усадки в плівку П В Х. Е, Значить, призначається для того, щоб е, продукція знаходилась, е, знаходячись в цій плівці, була, е, перше, е, захищена від пилу і е, м, бруду, так? Ну і вигляд мала досить таки непоганий, респектабельний, скажімо так, е, на полці маркета. І так, е, зараз на прикладі оцього от буклетика, брошурчика, е, покажемо, як відбувається процес. Е, Значить, е, м, на розкриваючий столик кладемо нашу продукцію, см- переміщуємо це діло в камеру, накриваємо кришкою, так, і візуально контролюємо процес усадки. Готово, коли готово, відповідно, беремо і складаємо це діло на місце.